Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». З якого переляку, кажучи науково, Сполучені Штати Америки торгують територією України? І не тільки територією. Вони хочуть забрати собі корисні копалини, найпотужнішу, ну, третю, в крайньому разі, за потужністю в світі атомну станцію у Запоріжжі і так далі, і тому подібне. Відміняти санкції Московії, ніби нічого не було. Ніби не було агресії. Ну, це агенти Кремля, цей Краснов. Ну, а як інакше це все може бути? Ну, мене не цікавлять слова. Мене цікавлять те, що вони пропонують в реалії. Так, те, що Московія захопила, це належить їй. Як це? Ну як це? Чому Америка воювала із Німеччиною під час війни, коли та захопила там і Данію, і Бельгію, і Норвегію, і Нідерланди, і більшу частину Франції, і Польщу, і все таке? Чому? І Чехію. Чому ви воюєте? Чому ви не віддали Гітлеру це все? Тепер нам пропонують такого самого загарбника, такого самого Гітлера номер два, ще гіршого, Путіна. І кажуть, оте, що він завоював, то й його. Так. Ну як це? Ну вдумайтесь тільки, це ж клінічні ідіоти, сволота остання. Так. Ну, не будемо вживати дипломатичної мови. Треба говорити так, як є. Так. Якщо там президент ще вимушений говорити на дипломатичній мові, так, тому що йому навіть там ставили в вину, що він одягнений не так. Ну, це що завгодно можуть придумати, аби тільки, так би мовити, обідрати Україну як тільки можна. Мародери. З'єдналися два мародери, Трамп і Путін, і намагаються уже законно ніби обдерти. Так. Він передає Крим офіційно, так, щоб це було визнано, хоча в усіх, ну, канонах, у всіх угодах Організації Об'єднаних Націй все це записано як територія України. Вона захоплена. А те, що там Московія повключала до власного до власної конституції, то це не конституція, то політична проституція. Так, якщо сьогодні вона така, завтра перетака, і постійно можна її змінювати. Це ж так? Ну що це таке? Цей Рубіо, це ганьба просто. Ну, Сполучені Штати Америки як провідну державу просто спеціально знищує Трамп і його команда, ненависників Сполучених Штатів Америки і улюблених у Московію. Так, абсолютно відморожену, абсолютно ненависну, абсолютно агресивну, абсолютно мародерську і все таке. Вони зразу знімають санкції. От ти бачиш, що ж це там пообіцяв так, особисто для Трампа, для його родини, тому що про Штати взагалі можете забути. Можете забути. Оця команда, яка прийшла, всякі Джей Ді Венси, всякі Рубіо, всякі Трампи там і всякі Віткови і так далі, і тому подібне, вони думають тільки про власне збагачення. І оці переговори, які там велися, то це однозначно, що Путін обіцяв їм особисте збагачення.